Всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім, як в Dead Cells розблокувати легендарний костюм з гри Katana Zero. Для цього потрібно на локаціях спаскуджена в'язниця, покинутий склеп або село на сваях знайти ось такого кріпа, схожого на краба з катанами. Його звати Схвильований воїн, і з нього можна вибити схему катана Хаторі. Щоб збільшити такий шанс, можна використати спеціальну гранату для фарма схем, яка називається граната мисливця. Далі, щоб відкрити катану Хаторі, купуємо її за клітинки у колекціонера. Потім при наступному забігу на першій локації заходимо в тренувальну кімнату. Вже в ній підходимо до колби зі зброєю брутальності та обираємо катану Хаторі. Далі у коваля підвищуємо якість катани. Після цього переходимо в наступну кімнату, обираємо ворога кріпа з прізвиськом Молот і активуємо його. Тепер нам потрібно, зажавши кнопку удару, нанести крит таким чином, щоб в загальній сумі вбити п'ятнадцять летючих мишей, не отримавши при цьому пошкоджень. Якщо не знали про це або вам була цікава чи корисна ця інформація, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.